Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати з замовленнями та розрахунками в мобільному додатку RemOnline. В розділі «Замовлення» відображаються всі замовлення та розрахунки у вигляді карток. Ви можете налаштувати, яку інформацію відображати на картці замовлення. Для цього перейдіть в Налаштування, Зовнішній вигляд, Замовлення та оберіть, яку інформацію і в якому порядку ви хочете бачити на картках замовлень та розрахунків. Фільтр та сортування замовлень у додатку. У лівому верхньому куті знаходиться кнопка для фільтру та сортування замовлень. Сортування можна робити за датою створення, терміном виконання, тобто за датою готовності, або часом запису. Таким чином, співробітники швидко можуть відобразити свої замовлення на сьогодні або прострочені замовлення, наприклад. Фільтрувати замовлення можна як за вже створеними фільтрами, так і зробити інший фільтр прямо в додатку. Зверніть увагу, що у додатку ви маєте додаткові можливості, а саме фільтр по кінцевому терміну та часу запису. Посередині ви можете змінити локацію, якщо у вас їх декілька. А нижче знаходиться кнопка для пошуку. Пошук замовлень відбувається аналогічно до пошуку у веб-версії. Крім цього, ви можете шукати замовлення за ку ар-кодом. Для цього натискаєте на відповідну іконку та скануєте ку ар-код замовлення. Нагадуємо, що за потреби ви можете друкувати список замовлень із зазначенням їхніх ку ар-кодів, або ж сканувати його з веб-версії. Як створити замовлення чи розрахунок у додатку? У правому верхньому куті знаходиться кнопка для створення нового замовлення. Для початку вам потрібно обрати тип замовлення і далі заповнити всю необхідну інформацію. Ви можете обрати вже існуючого клієнта та його виріб, або створювати нових прямо у додатку. Для цього натисніть «Додати клієнта» і знайдіть потрібного клієнта з бази, або натисніть на кнопку «Плюс» у правому куті, щоб створити нового клієнта. Аналогічно з виробами. Можна знайти існуючий або створити новий. За потреби у додатку можна одразу внести передоплату за замовлення. Далі, після заповнення всієї інформації, натисніть кнопку «Зберегти». Готово, замовлення успішно створене та відображається у списку. Для створення розрахунку натисніть на перемикач «Розрахунки», далі натисніть на плюсик у правому верхньому куті, оберіть тип і заповніть всю необхідну інформацію. Тобто створення розрахунку відбувається аналогічним чином, але на іншому перемикачі. Лайфхак від команди RemOnline. Якщо під час реєстрації ви обрали діяльність, пов'язану з ремонтом та обслуговуванням автомобілів, то ви можете скористатись автоматичним визначенням транспорту, відсканувавши державний номер або ВІН-код автомобіля.
Як працювати з замовленнями та розрахунками у додатку? Зараз ми розглянемо це на прикладі замовлення, але так само це відбувається і з розрахунком. Натисніть на замовлення. Тут можна редагувати інформацію та додавати нову. Для зміни локації, статуса чи відповідальних співробітників натисніть на потрібне поле і оберіть там інше значення. Зверніть увагу, якщо у веб-версії у вас налаштоване автоматичне переміщення виробів за статусом або обов'язкове створення коментаря чи платежа при переході у певний статус, то в додатку все буде працювати так само. Наприклад, при переході в статус в роботі в мене стоїть автоматичне переміщення виробу на склад співробітника. А при переході в статус замовлення погодження в мене стоїть обов'язковий коментар. Водночас при переході в статус «Готове сплачено» в мене стоїть обов'язковий платіж. Відповідно, я маю підтвердити або зробити всі ці дії у мобільному додатку, так само, як це і працює у веб-версії. Співробітники можуть швидко зателефонувати або написати клієнту ес ем ес, Viber чи WhatsApp повідомлення прямо з додатку, за умови, що в них є відповідні права доступу. Додавання послуг і товарів у замовлення та розрахунки. Нижче ви можете додавати послуги та товари зі складу. Щоб додати послугу, натисніть кнопку «Плюс послуга» та знайдіть потрібну у списку за назвою або відсканувавши штрих-код. Також ви можете створити нову послугу, для цього натисніть «Плюс» у правому куточку, заповніть інформацію про послугу, за потреби збережіть її одразу в перелік і натисніть кнопку «Додати». Для додавання товару натисніть кнопку «Плюс товар», оберіть склад та знайдіть товар, як і у веб-версії, за назвою, кодом, артикулом, серійним номером або відсканувавши штрих-код. Так само, як і у веб-версії, ви можете створити товар у замовленні, але для такого товару не буде можливості вести складський облік, тому що це товар не з каталогу і він не був оприбуткований на склад. Коли ви обираєте товари зі складу чи каталогу, тоді потрібно вказати кількість або обрати серійні номери, якщо товар серійний. За потреби та при наявності відповідних прав доступу ви можете редагувати виконавця, ціну, знижку, гарантію та податки. Для видалення позиції свайпніть вліво або натисніть на відповідну кнопку у вікні редагування позиції. Не забувайте зберігати внесені зміни у правому верхньому куті. Зверніть увагу, якщо ви користуєтесь розрахунками чи додаванням товарів у замовлення без списання, то під час додавання товару він за замовчуванням буде додаватись без списання. Для того, щоб одразу списати товар у замовлення, натисніть на кнопку з інформацією про списання та оберіть, з якого складу потрібно це зробити.
Стрічка подій замовлення та розрахунку в додатку. Зверху можна перемкнутись на стрічку подій, в якій зафіксовано всі зміни, а також ким та коли вони були зроблені. Внизу ви можете створити завдання, пов'язане з цим замовленням, додати файл, зображення або фото, а також коментар. Натисніть на три крапки у правому верхньому куті, щоб переглянути адресу клієнта на мапі, або зателефонувати менеджеру замовлення. Для друку документа натисніть на відповідну кнопку та оберіть принтер. Або надішліть його клієнтові у вигляді пі ді еф-файлу на пошту, у месенджер тощо. За потреби співробітники можуть скопіювати посилання на замовлення та відправити його іншим співробітникам. Також тут можна скопіювати посилання на публічну сторінку, яка використовується для онлайн-узгодження, підпису чи оплати клієнтом. Ви можете надіслати її будь-яким зручним способом або ж відкрити у своєму телефоні чи планшеті, щоб клієнт міг прийняти та підписати пропозицію на місці прямо у вашому планшеті. Як прийняти оплату за замовленням в додатку? Внизу ви можете приймати платежі за замовленням. Якщо у вас підключена та налаштована інтеграція з платіжними сервісами LiqPay чи RoPay, то ви можете формувати посилання на оплату прямо в додатку і відображати їх у вигляді кю ар-кода, щоб клієнт сплатив на місці. Або ж скопіювати посилання та надіслати його клієнтові для віддаленої оплати. Більше інформації про підключення та роботу посилань на оплату в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Також у додатку ви можете робити передоплати чи виплати за замовленнями у потрібну касу. Якщо ви робите платіж у фіскальну касу, то його буде фіскалізовано так само, як і у веб-версії. Як закрити замовлення в додатку? Коли замовлення готове, можна переходити до закриття замовлення. Для цього, як і у веб-версії, переводимо замовлення у закритий статус і бачимо вікно для внесення платежу. За потреби замовлення можна провести в рахунок балансу клієнта. Далі обираємо касу і натискаємо кнопку «Створити платіж». Якщо ви робите платіж у фіскальну касу, то його буде фіскалізовано так само, як і у веб-версії. Якщо випадково була обрана не та каса, то ви можете свайпнути в ліву сторону, прибрати помилкову касу та замість неї додати потрібну. Готово, замовлення закрите, і ми з вами розглянули повний цикл роботи з замовленням у мобільному додатку.